Вітаю, вельми шановне панство. Відео таке, щоб з вами лишатись на зв'язку. А хочу вам показати е, recorder повноцінний, який я придбав. Зараз я говорю маленький мікрофончик, який я закріплю собі тут. Е, з тими мікрофонами безпровідними трошки є проблема, тому що звук пропадає. Місцями пропадає, просто, просто нема е, звукової дорожки. Верніше, вона є, але вона пуста. І я собі вирішив взяти повноцінний е, recorder, який буде записувати звук. Ось таке маленьке чудо. Ось, ось я хочу показати вам. Ось таке маленьке чудо. Це не реклама. Я не рекламую його, просто ділюся з вами тим, що я собі придбав. Зараз звук пишеться на нього. Звук дуже якісний. Це zoom f два, не Bluetooth, то є B T ще Bluetooth. Мені не потрібно управління з телефону. Я собі на комп'ютері його е, налаштую, як мені треба буде. Ось, але він дуже зручний і дуже якісно пише звук. Звук практично студійний. Хто хоче, може подивитися, є дуже багато оглядів на Ютубі. Дуже багато є за нього. Вон зараз подув вітер, можливо, легкий шумок у мікрофон буде. Якийсь надлітає сніжок. Ну таке. Тут можна заблокувати, ось так переключити, заблокувати кнопочки, і вони нажиматися вже не будуть. Ось там є такий індикатор, що він пише, моргає. О. Будемо пробувати. Все для вас. Все для вас. В принципі, як казав мені, як казав мені один знайомий, я кажу йому, купи собі веб-камеру, аби я тебе гарно бачив. А він каже, для чого? Я кажу, аби я тебе гарно бачив. Ну, мені все одно, як ти мене бачиш, головне, що я тебе бачу. Ну, а тут мені не все рівно, як ви мене чуєте. Я хочу, би якісний був звук і якісний голос. А не якийсь там, це без шумоподавлення, без всяких. Тут е, плаваюча кома у цім перегрузу не буває, можу голосніше говорити, а можу говорити тихіше. І звук буде шикарний. Що саме я хочу сьогодні зробити? Світла знову, як завжди, немає.
Як завжди, світла у нас немає. Включають і виключають. Ну, надіюся, що колись хтось за це буде відповідати. Я буду зараз пилити хлам тут за моєю спиною. Ми тут накидали колись, розбирали всякий, всякий хлам. От як, як зайшли сюди на цю господарку, <laughs> а тут капець, тут такого хламу, що, що дуже багато. І так як нема світла, я зараз своєю модною, ось модною пилочкою, ось цею, буду зараз пилити ось той хлам. І складати на прицеп від мотоблока. Ось він тут в мене стоїть. Прицеп, мотоблок. Будемо пробувати його заводити. Він давно вже не заводився, дуже давно. І прицепом відвезу додому. А вдома в котлі не буду палити, а буду палити в тому титані, де в мене гріється вода для митися, купатися, для, ну, для таких кухонних потреб замість бойлера. Тому що зараз бойлер не раціонально використовувати, бо світла більше нема, ніж є. І коли він включиться, він постійно гріє і гріє, і воду не, не встигає нагрівати. Від генератора я його не хочу включати, бо вже <laughs> одна обмотка згоріла, ще згорить ця, і буде така засада. Хтось там щось товче, хтось щось бахкає там. О, тому в мене я повністю е, можу бути енергонезалежним. Мені не потрібно світло. Тільки, якби не корови, я би навіть і генератора не купляв. Тому що доїльний апарат працює, ну і там корморізку включити, там ще щось таке, треба, щоб було нарізати. То тому я купив генератор. Якби не корови, повірте, він мені не потрібен. У мене є інвертор, у мене є акумулятори, у мене опалення тягне, мені світла не потрібно. Ще один акумулятор світить в мене лампочка, коли треба. Ну і якось так. А зарядити там я можу через інвертор, можу прямо від акумулятора зарядити там телефони, павербанки, цю штуку можу через інвертор зарядити. Ну, а інвертор все рівно появляється світло, акумулятор можна за той час зарядити. Так що якось, якось так. Одне, що холодильники. Ще включу, в мене ж камера є, вітрина там стоїть. Ось ця вітрина з скляними дверима, де молочка зберігається, то та сьо. Тому ще й за цього потрібен генератор. І холодильник також. Холодильники Морозильна камера, холодильник, оце все, за того також потрібен генератор. Хоча всю м'ясну продукцію, якби не було довго світла, ми закатаємо в банки, тушонки, переробимо все і буде зберігатися два-три роки сміло. Є автоклав і все, все буде грати. О, а так, як є, так є. Ну нічого. Надіємося, скоро у нас всіх буде світло, скоро настане мирне на цій землі і більше ніколи нас ніхто не буде кошмарити, і ми будемо жити так, як ми жили, в мирі, любові і злагоді. Чого вам всім цього і бажаю. Добре, будемо, будемо тут зараз дивитися, що тут є. О, тут, бачите, відкриваю. сім сім, откройся. Так, цей можна закинути в кишеню. Можна вчепити на ремінь. Друзі, тут є така зручна штучка, яка за пояс можна. А можна просто кинути в кишеню, там клавіші заблоковані, кнопочки. І він собі буде жити там. Ну, а тут дивіться. Бачите, якого тут всього, всього, всього. О, і вікна якісь, і, і з тої, з кліток свинячих, і підлога якась тут. Оце все. Ці коробки зараз витягну, і це все, все, все мені треба буде перепокувати. Все це мені треба буде зараз перепилювати. Ну, я, звичайно, що все не перепилю, а щось та й перепилю. Котре товсте, то піде бензопила до рук, а от такий дрібненький хлам можна буде перешаргати, перечіркати тою пилочкою. Будемо щось тут брати звідси. Зараз я це повитягую, це, ці папері. Тут взагалі-то для цієї пилочки <laughs> це трошки затовсте для цієї пилочки. Ну, нічого, попробуємо. Попробуємо зараз різати. Ось таке трошки трухляве, так і сяке. Ось таке довге. Ось таке наполовину трухляве вже. Уже наполовину трухляве. А це сила. Пару цвяшків треба зловити обов'язково.
Ну, такі нормальні такі штуки. Є що пошуркати. Так, цвяшки, цвяшки. Ну, якось так, бачите, воно йде, але це трошки затовсте для цієї пилки. Ось таке ще може бути. Блін, тут цвяхів капець. А нічого, ми поміж цвяшки попиляємо це. Ну таке, знаєте, така пилочка замість ножовки. Я вже казав, що це є, так аби не шморгати руками, це є замість ножовки. Обов'язково треба, коли пилимо сухе, треба змащувати. Бо коли ми пилимо мокре сире, змащувати не потрібно. Я не знаю, зараз я щось ще подивлюся, що я тут зможу напилити, не напилити. Я зараз піду бензопилу візьму. І котрі такі більш товстіші, я попилю бензопилою. Ось таке пилити не потрібно. Воно в мене туди заходив титан. Ось. Це теж. Я вже вдома практично все. Весь такий хлам повипилював. Залишилося якесь там таке більш-менш, чим менш більш. Чим добрий цей бздюх, тим, що ти собі самий можеш брати, пилити, тобі не потрібно помічника, не потрібно оператора. Ти собі береш і пилиш. Ось дивіться, отакі от. Кому воно вже потрібно? Воно вже, по-перше, купа цвяхів. Це, по-моєму, клітки з кролів були. Якісь там. По-перше, тут цвях на цвяхові.
Думав, вже мікрофон упав. <laughs> Та шнур від павербанка. Цвях на цвяхові. По-друге, та нікому воно не потрібне, кусок латини цей. Ну, головне його не зловити, той цвях. Це якось так от, напевно, треба пилити. Так. А це, по-моєму, дубочок. Якщо я не помиляюсь. Зараз подивимося. М-м, це не дуб. Це не дуб. Щось похоже, але не дуб. Гріється зараза. От тут гріється вони і все. Треба давати встигати. Бо буде таке, як стой. Чарівний димок вийде з неї і все. Добре, я це буду зараз пиляти. Давайте попробуємо завести мотоблок. Мотоблок стояв дуже довго. Зараз ми його попробуємо черканути. Поставимо акумулятор. Зараз ми попробуємо. Не факт, що він заведеться, але зараз будемо бачити. Так. Поставити нейтраль, дати повного газу. Треба, друзі, міняти форсунку і паливний насос уже тут. Колись казали, аби завести цей мотоблок, треба тут от пробочку масла капнути. Кубик. Давайте попробуємо. Бо дим іде. Дим іде, а завестися він не хоче. Це собі уявіть руками, скільки треба пошморгати, аби завести цього, цього чорта. Так, а ну.
Кадить, а не хватає, а? Отаке буває. Може ще масло влити? Я зараз його прогрію на, на стартері, на ключі. <laughs> Я його зараз на ключі прогрію. Оце капець. Ну, сюди солярки влити. Воно хоче, все воно хоче, аби працювати. Аби їздити. Аби крутити. А що стоїть, то вмирає з часом. Ну таке. Ну давайте ще, ще попробуємо. Фу, там вже смердять дроти. Не. Як би нам цього не хотілося, він завестися не хоче. Кадить, коптить, а не заводиться. Тут у дідушки було як в самольоті, бачите? Все прибори, амперметри, вольтметри, бібіка, світло, тут повороти він включав собі цим. Моргав, лівий поворот у нього постійно, як він десь там повертав.
Так, а завестися вона не хоче. Угу. Ну, що робити? Нічого не зробимо. Хіба ще солярки туди влити йому насильно. Ну, соляра є. Солярус. Солярус тут є. О, і масло розведу, буду більше мати до ланцюга. Буде таке, як оружейне. Масло з солярою. Та що, воно лиє. Воно просто лиє соляру. Форсунка. Я казав дідушкові, що давайте ще як він жив. Царство йому небесне. Ще як він жив, то кажу, давайте поміняємо форсунку, поміняємо пан. А хай їздить. Їздить, хай їздить. Ну, то їздить, воно їздить до пори до часу, друзі, а поки потім вже як не їздить, то вже не їздить. Самі бачите. Я не підготовлював нічого, нічого не наперед не, не прогрівав. Бачите, не заводиться. Я вам показав, не заводиться цей хлам. Все. Зараз ще раз пробую. Якщо не заводиться, значить не заводиться. Отак. Отак. Ух ти, признаки життя. Признаки життя подав. Значить, йому, може ще його остаграмити? Фу, подивіться, який смирід. Зараз я його ще остаграмлю. Ще йому дам сюди. Нафтусі. Може, може йому так буде краще. А ну, повний газ. Ну, та солярка згоріла і все. Газу дає. Фу.
Все. Достатньо. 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 Добре. Я зрозумів. Дрова прийдеться мені возити трактором. А цього бубенка я десь затягну. Не знаю куди, а куди затягну. А я вам не скажу, куди я його затягну. І він буде зимувати до кращих часів, поки я його до нього не візьмуся. Отак. Він буде зимувати, поки я до нього не візьмуся. О, так що, ну не знаю, друзі, зараз я щось трошки попрацюю. Не буду вам це все, і так вам показував <laughs> того всього. Ну, комусь може цікаво, комусь не цікаво. Я ще захотів провірити, це перше відео з цим мікрофоном, захотів провірити звук, який буде звук. Ну і, і все. Зараз я напилю дров, понаскладаю тут. Трактором під'їду, зачеплю, цей прицеп заберу звідси. А ні, то тачками буду возити. Але тут, де напилено, собі тачки накладу і поїхав. Ну, якось щось, щось, щось таке, якесь таке. Цей вже остиг, дракон. Буду помаленьку це все пиляти. Дивлюсь, телефон розряджається, зараз кладу на зарядку. В кінці вам, що я тут зроблю, я вам це покажу. Хотів, друзі, вам понапоказувати. <laughs> Не купляйте це. Бачите? Не бачите. Бачите? Курить. Пилка курить. Все. Останні вздохи. Отаке гуано. Отаке гуано. О, той, що з нею був моторчик, напилив дуже багато. Ці два, що я купив. О, воскресла. Добре, не будемо добивати, я ще розберу. Можливо, там треба буде перемотати. Можна буде перемотати, так як я хотів. Хто не бачив, дивіться підказочку, тоді, коли з неї вийшов чарівний димок. Ну, все нормально, редуктор нормальний, ну, працює, ну, двигуни. Гамно і все, вибачте за слово. Ну, що робити? Он хотів, хотів пильнути ось цю дверку дубову, он і не допиляв. Куски, куски тут відпилив, там відпилив.
Це не відпиляв. Ну, будемо говорити так, сказати, а це не до такого, а до якого? Як не до такого, то до якого? В садку гілочку таку, як палець обрізати, то це можна і ножем обрізати, і сікатором. Ну, повинно пилити десять сантиметрів легко. Ну, я пилив нею, я напиляв, напилював прицеп дров. Прицеп дров таких метрами я повний на двох батареях я нарізав. Ну, от все, бачите. Ізя все. Ладненько. На цьому буду закручувати це відео. Що тут зараз? Можливо, візьму бензопилу, можливо, зараз подивлюся, можливо, світло появиться. У мене нема слів. <laughs> Я, роз, я трошки, якщо чесно, я розстроєний. А ну пишіть, друзі, в коментарях. Що краще взяти от з такої маленької, бо вона мені потрібна. Вона мені потрібна, я розумію, є електричні більші, є з двома батареями. Мені не потрібно. У мене є сто вісімдесятий штіль, який пиляє все. Але мені ось на такі справи потрібна така маленька пилочка. Яка краща? Хто, може, користувався, може хтось у когось є, може штіль джі ті ей, може якась там Макіта, може, ну, ну яка пилочка, якщо можна, з посиланням на модельку, і я буду вибирати. Будемо бачити, хто які поради дасть, кого яка є. Пишіть, друзі, я чекаю на ваші відповіді. Чекаю на вашу інформацію, тому що потрібна. Потрібна річ, а Китаю вже не хочу. М-м. Чесно, Китаю я вже не хочу. Досить. Ось китайські мікрофони вже були. Бачите, який тут звук, а який в китайському мікрофоні. Китайські всякі штуки. Ну, є добрі китайські штуки. От я взяв зарядку, взяв там цю інвертор китайський. Скоро я зроблю вам, покажу відео. Ну, поки що працює. Ну, не знати... О, воскресла. Ну, добре, нехай ще живе. Не знати, наскільки вона буде працювати. Зарядка, інвертор. Ну, зарядка класна. Встановлює акумулятор. Пишіть, якщо хочете побачити, пишіть в коментарях. І пишіть обов'язково, яку мені вибрати ось таку маленьку пилочку. Не треба там, от іменно маленьку пилочку. Все, з маленькою шиною, от, от така в одну руку, котра буде служити, котра буде працювати і котра, можливо, у вас є.
А на цьому хочу побажати вам гарного, мирного, світлого дня, здоров'я, щастя, всього, чого ви собі бажаєте. Завжди залишайтеся людьми. Що би там не сталося, завжди залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Я з вами. І так, панство, пі сі, як то кажуть, пі ес, постскриптум, попиляв. Трошки попиляв. Е, штіль, штіль рулить. Штіль, друзі, рулить.